Закон України про національну поліцію, дуже-дуже цікава стаття, от всі повинні її знати, всі громадяни України. Так, стаття номер тридцять два, перевірка документів особи. Ось як, бачите. Ну, вам же цікаво дізнатись, коли у вас можуть перевіряти документи поліцейські. От зараз я і прочитаю ці випадки. Перший пункт. Поліцейський має право вимагати особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу, або документів, що підтверджують відповідне право особи у таких випадках. Двокрапка. Перший підпункт. Якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісно, безвісно зниклої особи. Ось так. Другий підпункт. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Ну, знаєте, оце от, цей другий підпункт такий сумнівний. Ну, що значить, що, що особа вчин-, має намір вчинити правопорушення? Ну, звідки це можна дізнатися? Ну, ну, якщо вона там іде з, як, з якимось предметом, там на когось нападає, там, і ви за, за якусь мить, там, ба-, ну, поліцейський бачить, за якусь мить вже там якось зупиняє, то можливо. А якщо людина йде по вулиці, як ти дізнаєшся, що вона, що в неї в голові коїться і що вона там хоче? Ну, тут таке, ну, ну є та є такий пункт. Може, я і не правий, то напишіть в коментарях. Третій пункт. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом або в місці здійснення, здійснення спеціального поліцейського контролю. Ну, це якісь блокпости, там, ну, об'єкти зі спеціальним режимом. Щось таке. Е, четвертий пункт. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. Ну, то такі, знаєте, особи, в яких є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби, ну, то такі серйозні, мабуть, особи. Тут треба перевіряти в них документи однозначно. <laughs> Так, п'ятий пункт, підпункт. Якщо особа перебуває в місці вчинення правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди іншої надзвичайної події. Ну, добре. Шостий підпункт. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення.
Ну, таки, так закрутили цей підпункт. І ще раз давайте прочитаю. Якщо зовнішні, це мається на увазі, коли можна перевіряти документи, підстави, так, поліція коли може перевіряти. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. А, ну коли так повільніше прочитали, так другий раз вже е, зрозуміліше набагато, набагато зрозуміліше. Ну все, ось і закінчилась стаття номер тридцять два. Ну, хто не запам'ятав, прослухайте ще раз. Ну, це треба знати, це цікаво. Ставте вподобайки.